Вітаємо на каналі сто запитань. До вашої уваги перша частина нової серії вікторин «Перевірте свою логіку». На вас чекають двадцять п'ять запитань на логіку і кмітливість, несподівані загадки, хитрі задачі, нестандартні підказки та трошки гумору. Це саме ті запитання, де потрібно не просто знати, а думати. Готові позмагатися? Починаємо.
Що легше за пір'їнку, але навіть найсильніша людина не втримає його довше десяти хвилин. Дихання. Хоч як би ви не намагалися, затримати дихання дуже надовго не вдасться. Що належить вам, проте інші користуються цим частіше, ніж ви самі. Ваше ім'я. Ви самі рідко називаєте своє ім'я вголос, тоді як інші роблять це постійно. Що може заповнити кімнату, але не займає місця? Світло. Саме так, бо світло – це електромагнітне випромінювання, яке не має маси. У якому випадку вісім плюс вісім дорівнює чотири? Коли ми говоримо про час, вісім ранку плюс ще вісім годин дає четверту годину по обіді. Дуже просто. У одноповерховому будинку все жовте, якого кольору сходи на другий поверх. Їх немає, бо будинок одноповерховий. Це класична загадка на уважність до деталей формулювання. Як далеко собака може забігти в ліс? Лише наполовину. Щойно собака перетинає середину, він вже біжить з лісу. Що стає кращим, якщо його топтати ногами? Стежка. Чим частіше ходиш однією стежкою, тим вона стає рівнішою та зручнішою. Що чорне, коли воно чисте, а біле, коли брудне?
Шкільна дошка. Ну добре, добре, зараз багато білих дошок, але старші пам'ятають, коли дошка чиста, вона чорна, а коли брудна, покрита білою крейдою. Вздовж алеї ростуть десять дерев, між ними стоять лавки. Скільки їх усього? Дев'ять. Якщо є десять дерев, то проміжків і, відповідно, лавок буде на один менше. Як написати слово «комар» у двох клітинках кросворду? У першій клітинці кома, у другій літера «Р». Це приклад гри слів, де ми використовуємо частину слова як самостійний елемент. Що вранці втрачає голову, а ввечері її знаходить?
Подушка. Вранці ми голову з подушки підіймаємо, а ввечері повертаємо її назад.
Який місяць року має двадцять вісім днів? Усі місяці мають двадцять вісім днів, навіть ті, що мають і тридцять, і тридцять один день. Це питання на логіку, що базується на наших очікуваннях. Що можна побачити із заплющеними очима? Сни. Так-так, сни – це ілюзії, які ми приймаємо лише із заплющеними очима. Скільки разів можна відняти десять від ста? Один раз. Наступного разу ви будете віднімати десять уже не від ста, а від дев'яноста. Чому краще мати круглі кришки люків, ніж квадратні? Кругла кришка не може впасти у свій отвір. Квадратну кришку можна повернути по діагоналі, і вона провалиться. Вантажівка їде в місто і зустрічає чотири автобуси. Скільки машин їде до міста?
Тільки вантажівка. Зустрічаючи автобуси, вона їде в одному напрямку, а автобуси у протилежному. Що не має голосу, але може змусити вас плакати? Цибуля. Це овоч, який змушує нас плакати, коли ми його ріжемо. Який єдиний птах може плавати, але не може літати? Пінгвін. Цей птах використовує свої крила для плавання, а не для польоту.
Якщо три коти ловлять трьох мишок за три хвилини, скільки часу знадобиться ста котам, щоб зловити сто мишок? Також три хвилини. Один кіт ловить одну мишу за три хвилини, тому сто котів працюватимуть паралельно з такою ж швидкістю. Але це не точно. Який винахід дозволяє дивитися крізь стіну? Вікно. Це запитання на кмітливість, що вимагає простої, але не завжди очевидної відповіді. А тепер одвічне запитання. Що було раніше – курка чи яйце? Яйце. З точки зору еволюції, яйця відкладали динозаври задовго до появи першої курки.
Скільки тварин взяв Мойсей у ковчег? Жодної. Ковчег будував не Мойсей, а Ной. Це класична загадка на уважність.
У клітці сиділи три кролики. Три дівчинки попросили по кролику. Кожній дали кролика, але один так і залишився в клітці. Як? Усе дуже просто. Одній дівчинці дали кролика разом із кліткою. П'ять, п'ятнадцять, без двох двадцять, семеро, троє, ще й малих двоє. Скільки вкупі? П'ятдесят. Це просто сума чисел. П'ять додати п'ятнадцять, додати вісімнадцять, додати сім, додати три, додати два дорівнює п'ятдесят. Уявіть, що ви в кімнаті, яка швидко наповнюється водою. Як вибратися?
Припиніть уявляти. Якщо це відбувається лише у вашій уяві, ви можете просто припинити про це думати. І все.
Вітаємо! Ви успішно завершили першу частину нашої інтелектуальної вікторини. Обов'язково поділіться своїм результатом у коментарях. Нам цікаво, яке питання виявилося для вас найскладнішим. Не пропустіть продовження. Нагадаємо, нові вікторини виходять щочетверга і щонеділі о вісімнадцятій тридцять, а мегавікторина на сто запитань у другу і останню суботу місяця. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові виклики та відкрити для себе ще більше неочевидних відповідей. До нових зустрічей!